Я би його всього-навсього загнав на оцю поперечку і сказав мені, плачу тобі сто гривень сота, а тут є дві сотих, до прикладу. Бачите, навіть сою не міг домолотити, так і не, так і не посіяв. І заганяю в того поперечку, даю сто гривень сота. Звори мені? Звори. Ну як, що, лишити десять метрів, так вже лишаю, лишаю, кожен рік воно вже скільки заростає. Оралося до самих дерев, вон як люди орять, дивіться, як люди орять. Ну ж видно, як люди орять. А я лишаю, лишаю, лишаю. Ну, бо дуже тяжко, фул блокіровка. Отака земля, така структура. Ну, чорнозем. Знаєш такий. А? А? Гліна. Це не суглинистий, це звичайний. Ну, у вас суглинистий, у мене ні, у мене звичайний чорнозем, звичайнісінький. Звичайнісінький чорноземчик, не липкий, бачите? Ну, зворіть мені ту поперечку, а я заплачу сто гривень.